Долучаємо ще одного гостя, Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник з нами на зв'язку. Вітаю вас, Максиме.
Вітаю.
Максиме, давайте для початку про місцеві вибори в Туреччині. Там партія влади не здобула очікуваної перемоги, радше навіть називають це гучною поразкою партії Ердогана, хоч він особисто не брав участі у цих місцевих виборах, ну але тим не менш брала його партія. І вже зараз зрозуміло, що опозиція зуміла взяти, так би мовити, Стамбул, зберегти свої позиції в Анкарі, в столиці країни, ну і також в багатьох містах. І це називають великою перемогою. За тих обставин, що раніше, десь на початку березня, мені видається, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, а він, до речі, вже прокоментував результати місцевих виборів і висловив своє розчарування цими результатами, і визнав, що це не той результат, якого бажали і на який сподівалися. Раніше Ердоган говорив, ну, скажімо так, припускав, що це, що, можливо, піде з політики по завершенню свого цього останнього терміну перебування президентського. От чи оця остання гучна поразка президентської партії насправді стимулюватиме цей процес?
Ну, перш за все, мабуть, би хотілося відзначити, що поразка була не такою розгромною, тому що партія Ердогана відстала там буквально трохи більше, ніж на півтора відсотки загалом. Звісно, вони там втратили найбільші міста, там отримала опозиційна партія більшість голосів, власне, там очільниками міст стали ці, ну, представники цієї партії. Крім того, ну, в заяві Ердогана вона була достатньо такою, ну, з певним розчаруванням, але знову ж він, він там сказав, що це якби не падіння, це лише як новий старт. Знаєте, як Ліна Костенко, і кожен фініш – це, по суті, старт. От приблизно щось таке прозвучало в словах Ердогана. Він говорив про те, що таким чином народ показує, вказує на ті помилки, над якими потрібно працювати, і вони там готові коригувати свою політику. Але, тим не менш, вірогідність того, що він дійсно, цей його строк президентський стане фінальним, вона достатньо висока, і для цього ще є одна причина. І причина заключається в зяті Ердогана. Сельчук Байрактар, це технічний директор усім нам відомої компанії «Байкар». Він зараз набирає шаленої популярності в Туреччині, направду, він там є ледь не найпопулярнішим громадським діячем. Він одружений на доньці Ердогана. І зараз от по усім замірам і опитуванням про потенційних кандидатів він лідирує. І от якраз передати владу е, наступнику, який є по факту представником твоєї родини, мені здається, для Ердогана може стати ідеальним варіантом і ідеальним моментом для відходу і залишити при цьому вплив на державну політику, але формально відійти від справ.
Зрозуміло. Ну а тепер підемо далі до міжнародної допомоги Україні, американської. Зокрема, є заяви спікера Палати представників Майка Джонсона. Він сказав, що після великодніх канікул, а це після сьомого квітня, наскільки я розумію, планують таки винести на голосування питання допомоги Україні, але з важливими нововведеннями. Мова йде про те, що допомога може бути в кредит. Отут постає питання, чи мова йде про всю допомогу в кредит, чи частково в кредит, і ну, як ви бачите перспективи голосування за таких обставин?
Загалом активізація республіканців, вона вказує на те, що все ж таки Дональд Трамп робить коригування по вітру, тому що ну, трохи вони перетиснули цю історію, не змогли вчасно зупинитись, і це дало свої результати, адже ну, там вперше за достатньо такий тривалий відрізок часу Байден, ну, наздогнав, в деяких штатах навіть перегнав Байдена. І в цілому вони фактично там розрив іде в межах статистичної похибки, але позитивну динаміку почав показувати саме Байден. Плюс дуже сильно вплинуло на те, що на старті, можна сказати, фактор старості його приписували більше виключно Джо Байдену. Тобто понад сімдесят відсотків виборців вважали, що це проблема, говорячи про Байдена, і лише сорок відсотків, ну близько сорок відсотків говорили так про Трампа, але зараз вони в цьому показнику зрівнялись. І у Трампа все менше якихось е, таких е, виключних можливостей, які стають перевагою для нього. І тому, власне, відбувається це коригування е, в плані того, щоб надати підтримку Україні, зробити це потужно, але і зробити це з таким, з таким варіантом, щоб ще й зіграти на своїх виборців, показати, що ми їй допомагаємо, але бачите, ми, на відміну від Байдена, робимо це в кредит, і там ще ці кошти повернуться. Я думаю, що, знову ж таки, у мене тут достатньо оптимістичні, але обережно оптимістичні прогнози. Я думаю, що якщо це буде кредит, то швидше за все він буде якимось безвідсотковим і цілком можливо, що або під заставу російських активів, або ще там якісь механізми будуть прописані, щоб це не стало для нас проблемою. Існує два варіанти кредитування. Тобто, можливо, військова допомога буде надана на безповоротній основі, а макрофінансова допомога, яка складає а, там щось близько, ну, понад двадцять мільярдів, точно цифру не пригадаю, це може бути кредит або вся сума в кредит. Тобто два таких варіанти, але поки що ми не бачимо якихось, ну, не маємо в вільному доступі документів, які б вказували про більшу конкретику.
Ну, залишається почекати ще тиждень, власне кажучи, до початку наступного тижня, і тоді вже стане зрозуміліше.